Змагання зі спортивного метання ножів провели в Кіровограді. Організатор Федерації рукопашного бою області. Свої вміння показали спецпризначенці, міліціонери, приватні охоронці та спортсмени. Деталі від Сергія Михайліна.
Метання ножа в ціль – невід'ємна частина рукопашного бою, каже пан Ігор. Він ось уже кілька десятків років навчає цьому виду бойового мистецтва кіровоградців. Впевнений, чим більше навиків, тим більше шансів вижити.
Нужен в первую очередь военным людям, которые выполняют боевую задачу. Это является бесшумным оружием, подать сигнал, вовремя отреагировать. Если этих навыков не будет, придется применять другие навыки. Убегать, прятаться и так далее, и так далее.
Сьогодні він виступає в якості судді змагань. Серед учасників – бійці третього полку спецназу, міліціонери, приватні охоронці, члени Федерації рукопашного бою. Метають не справжні ножі, навчальні.
Если человек умеет применять, умеет метать вот эту болванку, то есть имеет технику метания, то есть он изучил, тогда ему без разницы, какое оружие у него в руках, он будет метать все.
Дистанція до цілі – п'ять метрів. Кожному учаснику дають три спроби. За підсумками підраховують набрані бали.
Ростовая мишень. Зона поражения. Верхняя часть, голова, шея. Это смертельная зона, три балла. Но вот есть точка. Это точка между бровей. Это смертельная, то есть если голова три балла, точка шесть. Опускаемся ниже. Туловище. Сердечная точка, ее чуть-чуть сместили, шесть баллов. А туловище два балла. И нижняя часть мишени, это конечности, один балл.
Секретів правильного кидка немає. Головне – досвід, вважає Андрій, фіналіст змагань.
За счет того, что ты привык уже метать ножи, получится и бросок. Надо привыкнуть к правильности кидка, к самой постановке ноги, замаха руки и выпрямлению.
Пан Володимир додає, такі навики навчать контролювати власні емоції.
Самообладання, точність, бистрота прийняття рішень і багато інших цілей, які як являються як прикладними. Це ж не обов'язково на вулиці там приміняти нож.
Головний суддя підбиває підсумок змагань.
Желание победить видно было, огонек в глазах был, но выступление все-таки уровень еще достаточно низкий, надо тренироваться.
А от пан Ігор результатами своїх вихованців задоволений. Наступні змагання обіцяють провести вже за рік. Запрошують усіх охочих. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.